Кожен фрагмент Євангелії, коли попадає на ґрунт нашого серця, він попадає в конкретної ситуації нашого життя. Цей фрагмент, коли ми його читали 2 роки тому під час Євхаристії, ми його читали і розуміли в одному контексті. Сьогодні, в тому контексті, в якому ми переживаємо війну, переживаємо страхіття, того, що багато людей переживає тривогу. Кожну ніч майже тут в Києві маємо повітряну тривогу, не можна спокійно, нормально виспатися, але ми не маємо ще так важко, як ті люди, які живуть на цих територіях, де ведуться бойові дії. Ці слова Євангелії про те, що маємо любити, що ми маємо не ненавидіти, що маємо помиритися, приєднатися, поєднатися з нашим ворогом, вони звучать зовсім іншому контексті. Рік тому, коли починалася війна, я багато разів своїм знайомим, друзям говорив, що мені важко любити ворогів зараз в цій ситуації, в цьому контексті, який стався. Мені важко любити. Я впрост говорю, я їх не можу любити зараз, я не можу їх любити. Але це не означає, що я їх маю ненавидіти. Першим кроком до того, щоб когось полюбити, є відкинути від себе ненависть, викинути, видалити із свого серця, включно з корінням, з навіть найменшим насінням цієї ненависті. Тому що, коли ми ненавидимо, тоді ми починаємо бути схожими на тих, хто нас кривдить, хто нас переслідує. А я не хочу бути на них схожим. Я хочу бути схожим на нашого Господа, який навіть на хресті молився: Господи, прости їм, бо не знають, що роблять. Оце моя молитва, коли я бачу, коли я чую про вибухи, коли я чую про нові якісь трагедії, які люди переживають, то і справді я молюся кожен раз: Господи, прости їм, бо вони не знають, що роблять. І я думаю, що цей фрагмент Євангелії в тому контексті, коли ми в дорозі і вони в дорозі, коли ми тут, то першим кроком до того, щоб ми приносили щирий дар, то, власне, наша молитва, наші слова мають бути справжніми. Вони не мусять бути кольоровими, вони не мусять бути так, щоб ми комусь сподобалося. Бог дивиться на наше серце, Бог дивиться на нашу ситуацію, Бог дивиться на наші наміри. Ми хочемо йти до примирення, до прощення часто, але прощення і примирення це процес, це не відбувається в одному моменті. В моєму серці відбувається цей процес, коли я можу сказати: Господи, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Прости їм, бо вони не знають, що вони чинять. І я думаю, що якщо так будемо молитися, якщо так будемо просити, наслідуючи Господа, Він краще знає цю дорогу, якою ми йдемо. Він бачить її кінець. Ми не бачимо кінця цієї дороги. Господь бачить кінець цієї дороги. То, наслідуючи Його слова, ми можемо так в кожній ситуації, коли зустрічають нас різні тривоги, переживання, коли переживаємо також за своїх близьких, То, власне, маємо молитися: Господи, прости їм, бо вони не знають, що вони роблять. Це перший крок. А до такого справжнього прощення, примирення, це насправді потрібно дуже багато зусиль. Але ніколи не треба мати закритого серця, ніколи не треба мати затиснутого кулака для того, щоб сказати: ні, я не можу цього зробити. І мене насправді бентежить ці всі слова, коли ми після кожної такої трагедії, яка відбувається, десь туди-сюди чуємо чи читаємо, за це немає прощення. Я боюся, що ми через це відкриваємо дьяволу дорогу до нашого серця, відкриваємо дьяволу черговий раз дорогу до того, щоб ми могли щиро, спокійно молитися, щоб Господь міг також вислуховувати наших молитов. Тому що першим кроком до щирої молитви, так як Ісус в Євангелії сьогодні говорить, є те, щоб насправді хоч не ненавидіти, викинути з нашого серця ненависть, залишити цей свій дар перед тим, коли ти його йдеш скласти, і подивитися, з яким серцем ти приходиш до Господа. Бог знає твоє серце, Бог знає твої зусилля, Бог знає твої наміри. Хай наша молитва буде завжди щирою, і хай Господь дасть нам справжнє примирення поміж нами також в суспільстві, тому що дуже багато розбрату також є, дуже багато різних думок. В тому в кінці полягає також і демократичне мислення, і демократична країна. Але стараємося насправді йти до того, що об'єднує, а не до того, що роз'єднує. Шукати навколо себе тих людей, які об'єднують, а не тих, хто сіють ненависті і роз'єднують, тому що того вже нам назовні насправді вистачає. Хай Господь нам допомагає в цих наших добрих зусиллях. Амінь.